Житловий комплекс Максима Резиденс від Ріел та Босфорус Девелопмент. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Трамп каже, що може розпочати ще одну війну. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати готові втрутитися, якщо іранська влада застосовуватиме насильство проти мирних протестувальників. Про це Трамп заявив у своїй соціальній мережі. Що він там написав? Якщо Іран, як зазвичай, відкриє вогонь і жорстоко вб'є мирних протестувальників, Сполучені Штати Америки прийдуть їм на допомогу. Ми готові до дій, заявив він. За даними медіа, загальнонаціональні протести в Ірані почалися серед власників магазинів, обурених різким підняттям курсу національної валюти щодо долара Сполучених Штатів Америки на відкритому ринку. До вівторка, 30 грудня, до акції долучилися студенти університетів. Протести називають наймасштабнішими з 22-го року після смерті Махси Аміні. Хоча демонстрації розпочалися через погіршення економічних умов, учасники також висловили невдоволення системою управління країною. Активісти і активістки за права жінок, власники магазинів і студенти скандували гасла «Смерть диктатору» та «Жінка, життя, свобода». У різних містах Ірану також лунали заклики до повалення верховного лідера Алі Хаменеї. 1 січня в місті Марддашт іранські сили безпеки застрелили протестувальника, батька двох дітей. Видання також повідомило про стрілянину та застосування сльозогінного газу поліцію в містах, таких як Нахаванд, Асадабад і Хамадан. Ви знаєте, тут виходить Трамп і розповідає, що застосує силу. А чому ж він так не скаже Путіну? Путін щодня вбиває мирних українців. Щодня б'є безпілотниками, використовує різні засоби ракетні, аби бити, трощити і нищити Україну. Тут може сміло Трамп вийти і так само, до речі, сказати, чому ж він тут про Іран розповідає. Також США, друзі, закликають Пекін до стриманості на тлі військових навчань поблизу Тайваню. Китай розпочав масштабні військові навчання поблизу острова, що підвищило напруженість в регіоні. Як заявив заступник речника Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Томас Пігот, влада США висловила стурбованість через дії Пекіна та закликала до стриманості та відкритого діалогу для підтримки миру. За словами Пігота, Сполучені Штати Америки підтвердили свою прихильність стабільності у Тайванській протоці та виступають проти будь-яких спроб змінити статус-кво силою чи примусом. Ми закликаємо Пекін проявити стриманість, припинити військовий тиск на Тайвань та натомість розпочати змістовний діалог, заявив Томас Пігот. Я вам нагадаю, що в новорічному зверненні очільник Китаю Сі Цзіньпін сказав, що Вони воз'єднають весь Китай в цьому році, хочуть. Ну і зараз справді проводять там серйозні навчання навколо Тайваню, блокують все. А також, друзі, хочу вам нагадати, що судно пошкодило кабель, телекомунікаційний кабель від Фінляндії до Естонії, і фінські правоохоронні органи затримали вантажне судно, яке прямувало з російського Санкт-Петербурга до Ізраїлю за підозрою у пошкодженні підводного телекомунікаційного кабелю. Про це йдеться у заяві митної служби Фінляндії та матеріалах національного мовника Єле. Інцидент стався під час проходження судна поблизу критичної морської інфраструктури. Правоохоронці та прикордонники звернули увагу на підозрілу поведінку екіпажу та маршрут судна, що стало підставою для перевірки. Під час огляду на борту цього танкера, корабля, фінські митники виявили сталеві вироби, які перебувають під санкціями, перепрошую, Європейського Союзу. Імпорт і транзит такої продукції через територію Європейського Союзу суворо заборонені. Директор митної служби Фінляндії Міко Гренберг повідомив, що розпочато попереднє розслідування щодо можливого порушення санкційного режиму Європейського Союзу. У межах слідчих дій було допитано членів екіпажу судна. Ми перевіряємо всі обставини, пов'язані з вантажем і маршрутом судна, а також можливі порушення санкцій Європейського Союзу, зазначив чиновник. Нагадаю вам, друзі, що це вже не вперше, коли подібні провокації вчиняють росіяни. Вже не вперше пошкоджують кабелі, які йдуть по дну Балтійського моря. І пригадуєте, була історія, коли саме спеціально російський корабль кинув якор і тягнув за собою, аби пошкодити. Та й загалом розвідка американська каже наступне, що цілком можливо, що Кремль і Пекін можуть в унісон розпочати свої наступальні дії. Пекін почне атакувати Тайвань. В той же момент Росія буде йти гібридною війною на країни Європейського Союзу і на країни Балтії. В першу чергу ми знаємо прекрасно, ви ж Литва, Латвія, Естонія, вони ж забарикадувалися, вони повністю недавно продемонстрували, як збудували стіну фактично на кордоні з Росією. І нагадаю вам, що в минулому 25-му році саме Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, до речі, і Польща, вони покинули Женевську конвенцію і почали використовувати протипіхотні міни. До речі, ця Женевська конвенція якраз і забороняє їхнє використання. Але коли в тебе на кордоні Росія і союзне государство Білорусь, звичайно ж, треба мінувати, мінувати і ще раз мінувати. І це треба робити вздовж і впоперек. Друзі, також хочу вам сказати, що от CNN передає, що Збройні, і ми в попередній годині про це згадували, що Збройні сили України відчувають колосальний тиск на півдні через брак особового складу. Ну і це справді не є новиною для нас, тому що ми знаємо, що ресурсно росіяни, звичайно ж, переважають Сили оборони України. Але це не дає їм результату. Я ж розповідав вам, що аналітики Deep State, мапи, яку ми використовуємо, вони підлічили, що за увесь 25-й рік росіяни зуміли просунутися на 0,72 окупувати територію України. Це в той час, коли навіть 1% немає, коли вони за минулий рік втратили понад 420 тисяч особового складу. Я вам нагадаю, просто була пряма лінія Путіна, де він там розповідав всякі казки, і серед однієї з таких казочок він сказав наступне, що зараз на фронті в Україні воює 700 тисяч окупантів. І відразу турбопатріоти почали лічити і казати, щось тут не сходиться в диктатора Путіна, тому що якщо 700 тисяч, а вони, до речі, підлічили, що наступальні дії в 22-му році в лютому місяці почала армія, регулярна професійна армія Російської Федерації в 300 тисяч. Кожного року там підписували від 400 до 450 тисяч контрактів. Це офіційна статистика Міноборони Російської Федерації. І вони полічили і почали задавати такі риторичні запитання. А де ж Путін загубив 1,5 мільйона армії? Тому що, якщо рахувати контракти, які підписували щороку окупанти з Міноборони Російської Федерації, також згадувати мобілізацію на тимчасово окупованих територіях, згадувати і тих зеків, яких кидали на Бахмут і Авдіївку найбільше, і згадувати, до речі, вагнерівців, там десь їх 50 тисяч було ліквідовано на Бахмутському напрямку, то загалом не вистачає, десь пропало в Путіна 1,5 мільйони росіян. Ну і ми прекрасно розуміємо, що ці 1,5 мільйони росіян, вони є внесені нашими оборонцями до щоденного звіту Генерального штабу, який звітує про ліквідацію росіян. Також хочу вам нагадати, друзі, що провели феноменальну операцію вчора. Кирило Буданов доповів, що це була за спецоперація ГУР. Вони зірвали замах на очільника РДК Дениса Капустіна. Він живий, а отримані $500 000 за його ліквідацію посилять спецпідрозділи Головного управління розвідки. З поверненням, так, Кирило Буданов привітав командира РДК Капустіна та команду ГУР, яка пошила в дурні спецслужби Російської Федерації.
Деталі цієї операції. Убивство Капустіна, командира підрозділу російських добровольчих корпус, який воює проти Москви у складі спецпідрозділу Тимура, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, замовили спецслужби держави-агресора Росії та виділено на реалізацію злочину $500 000. Також зазначається, що у результаті комплексної спецоперації ГУРМО України, яка тривала понад місяць, збережено життя командира РДК Дениса Капустіна, якого російський диктатор Путін вважає особистим ворогом, а також встановлено коло осіб, замовників злочину у російських спецслужбах та виконавців. Тобто ця операція дала змогу, друзі, зберегти командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна і ще й заробити $500 000. І я впевнений, підуть на хороші якісь безпілотники, можливо, Firepoint 2, які будуть трощити позиції ворога, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Є повідомлення офіційне від 7-го корпусу десантно-штурмових військ, які працюють саме на Покровсько-Мирноградському напрямку. Пише наступне, що на Покровському напрямку противник безуспішно намагається накопичити сили для штурму Гришиного, кажуть військові. Повідомляється, що росіяни спробували скористатися логістичним шляхом між Шевченковим та Покровським для акумуляції додаткових сил та засобів. Ворог застосовував понад 30 одиниць легкої техніки, йдеться, зокрема, про мотоцикли, баги та автотранспорт. Вказано, що підрозділи у смузі оборони 7-го корпусу знищили частину техніки ще під час маршу окупантів, зокрема завдяки роботі системи «Хаймерс». Іншу частину сили оборони виявили та уразили безпосередньо у південно-східних межах міста, коли ворог шукав для себе укриття. За наявною інформацією, діяла 76-та десантно-штурмова дивізія Російської Федерації. Мета противника – наростити подальший тиск на північній околиці Покровського, а у подальшому здійснити штурм Гришиного. Я вам нагадаю, що Гришине вони вже неодноразово намагалися дійти до Гришиного, аби перебити нам логістику. Всі їхні спроби були ліквідовані. Це орієнтовно біля траси Е-50. І всі їхні механізовані штурми розбивалися. Тому що окупант думав наступне: якщо є такий туман ранковий, то під прикриттям цього туману наші оператори дронів не зауважать їхні колони. Не тут то було. Нагадаю вам, що на цьому напрямку працює от 76-та десантна штурмова дивізія Російської Федерації, а також 51-ша армія росіян. І місяців півтора тому, а можливо і два, командира 51-ї армії Російської Федерації було звільнено, тому що вони ж доповіли, що вони взяли Добропілля і все напрямку до Добропілля, трішки вище від Гришиного. А нічого не взяли, тому що там і сили безпілотних систем працювали, і працювали перший корпус НГУ, який очолює Денис Прокопенко, позивний Редіс, легендарний наш боєць. І, відповідно, вони відбили цю територію, яку захопили росіяни. Що ж, на цьому роблю коротеньку паузу, друзі. Нагадаю, що я збираю на автомобіль для наших прикордонників 5-го загону, які працюють на півночі нашої країни. Дуже важливі, збір, дуже потрібна машина. QR-код на ваших екранах. Нагадаю вам, хто задонатить 200 і більше гривень, автоматично бере участь у розіграші нового айфону 16 на 256 гігабайт пам'яті. Долучайтесь, давайте закриємо збір. Залишилось зовсім трішечки.